Вертаючись до народної мудрості, у кожного своя доля і свій шлях широкий. Оцей шлях передбачає періодично зупинку на роздоріжжі. І до цього роздоріжжя доходить кожна людина, кожний спеціаліст. І от, власне кажучи, хтось оце роздоріжжя вбачає як одну дорогу, ну от, скажімо, як я. Я паралельно ріс як лікар, як науковець, ну і в певній мірі як педагог. От. Дехто вибирає для себе якісь певні пріоритети. Так? Ну, як правило, такий типовий шлях, коли приходить момент роздоріжжя, то багато наших колег, ну, все-таки хочуть заробити грошей, і вони розпочинають медичний бізнес. Чи самостійно, чи з кимось в кооперації, це не суть важно. Але цей шлях в бізнес, він також можливий, коли от у вас в душі лежить саме це. Але знову ж таки, бізнес – це також мистецтво, це не просто заробляння грошей. І для нормальної організації бізнесу насамперед треба бути чудовим лікарем і чудовим організатором. І, власне кажучи, тут уже наука як така, чи педагогіка, уже починає зміщатися в сторону самоосвіти. Тому що без самоосвіти в бізнесі або без додаткової освіти в бізнесі це практично неможливо. Коли бізнес медичний, ну скажімо, не стоїть в такому пріоритетному напрямку, то тоді, скажімо, людина вибирає знову ж таки науку і в певній мірі педагогічну діяльність, в якій вони бачать перспективу. Просто, що дуже важливо, куди би ви із цього роздоріжжя не пішли, по якому напрямку, так? В будь-якому випадку цей напрямок потребує від вас дуже величезних вкладень, себе в першу чергу. Коли ви вкладаєте себе, вам повірять, вам дадуть фінанси на розвиток бізнесу. Коли ви вкладаєте себе в науку, вам також вірять, вам дають різноманітні наукові звання. Коли ви вкладаєте себе в педагогіку, ви також просуваєтесь по цьому шляху. Знаєте, найкращий приклад свій. От в свій час я подумав, що, напевно, в бізнесі мені також треба орієнтуватися. І я, займаючись паралельно наукою, я поступив на економічний факультет університету і успішно його закінчив.
І це допомогло мені в майбутньому, ну, скажімо, у моєму такому маленькому медичному бізнесі, який я проваджу от зараз. Я не є бізнесмен, у мене немає своєї клініки, у мене немає, скажімо, якогось там фармацевтичного бізнесу і так далі. Але є дуже багато людей, які навчилися у мене це робити. І вони успішні. І я успішний саме із-за цього. Я просто хочу сказати, що, знову ж таки, життєвий шлях буде мати багато ось от таких роздоріжжя, так? І от, знову ж таки, треба відчувати себе, от до чого тебе народила мама, для чого тебе підготувала доля, так? От, і саме ось отут треба іти по цьому шляху. Хтось поєднує. Але, знову ж таки, якщо ви вибрали шлях стати відомим в науці, це трошки довше, ніж стати успішним бізнесменом. Це трошки довше. Але повірте мені, коли ви станете людиною, яка відбулася в науці, бізнес тоді буде провадити набагато легше. Приклад: надзвичайно велика кількість моїх колег-професорів, докторів наук, очолюють дуже високоякісні клініки найвищого гатунку. Без науки такою роботою, успішним бізнесом займатися неможливо. Тому якщо ви бачите себе в майбутньому успішним бізнесменом, найкраще поєднання – це практика і наукова діяльність. Оскільки це процеси, які допомагають один одному стати кращими. Знаєте, от в медицині є поняття синдром взаємного обтяження, то от у нашому життєвому розумінні це є синдром взаємного підсилення, так звана синергія. І от тоді наука допомагає практиці, а практика допомагає науці. Ну, знову ж таки, лікар повинен бути успішним. А успішний лікар – це в першу чергу правильний діагноз і адекватно підібране лікування. А тут дуже-дуже багато складових.
Які були роздоріжжя? Чи йти, чи не йти в науку, як обирати? Ну, роздоріжжя, мабуть, бувають, коли обираєш в горизонтальній площині. В мене не було вибору. Життя мене ставило в такі умови, коли потрібно було стрибнути вище, потім ще вище, потім ще вище, і тільки наверх. Бо від цього залежало виживання на певних етапах. Тож все встигати, мабуть, можливо, але я не впевнена, що мені це вдається, і я можу цьому навчити когось.
Роздоріжжя або вибір, необхідність обирати трапляється, якщо не щодня і не щомісяця, то принаймні досить часто. Досить часто.
Якщо говорити про те, чи були в мене в житті епізоди розчарування, коли хотілося все кинути, піти в іншу професію, взагалі перестати бути, припинити бути лікарем, то так, бувало. І це завжди було пов'язано із або смертю пацієнток, або смертю новонароджених моїх пацієнток. І я звинувачував себе певною мірою в цьому, хоч об'єктивно в більшості випадків не був в цьому винний. Але, знаєте, є така фраза, коли помирає пацієнт або пацієнтка, то з ним одночасно помирає лікар. І це абсолютна істина. Як людина, ну така совіслива, я завжди дуже складно переживав ці моменти. Але потім були радість, була стан, коли, знаєте, я називаю це душа співає. Це коли виписував дуже важку хвору, якій всі забороняли взагалі материнство, а в нашій клініці вона народила і йшла від нас щасливою. От тут справді, знаєте, душа співала. Отже, я ніколи не міняв ані місце роботи, ані профіль роботи, хоча роздоріжжя бувало досить часто. Хотілося піти в іншу сферу, піти в іншу клініку, але ну так сталося, що цього не відбулося і вже, мабуть, ніколи не відбудеться.
Так склалися обставини в моєму житті, що у мене була пауза в 10 років. Я не займалася медициною, це була затяжна декретна відпустка, скажімо так. От, але паузи не завжди шкодять. Я повернулася в медицину з чітким усвідомленням, що для мене це не просто професія, а що це моє покликання. І я настільки була готова творити, вчитися і віддаватися цій професії, що дуже швидкими темпами надолужилося все. Хоча за той період часу в дерматології відбулося дуже багато змін. З'явилася трихологія, з'явилася косметологія, з'явилася подологія. І це все потрібно було, ну, зрозуміти відповідно, змінилися протоколи лікування. І темп, я називаю той період турборежим, напевно, він був настільки швидкий. Напевно, я більше вдома не жила, ніж <laughs> жила, бо потрібно було відвідувати всі ці конференції, наукові заходи, семінари, можливо. Але на сьогоднішній день все склалося, як має скластися. Я ще раз переконана, що це дійсно моє покликання.
В моєму професійному житті моментів роздоріжжя не було, тому що я з самого початку не розглядала свою діяльність суто як практичний лікар. Мені цього завжди було замало. А як щодо того, яким чином обирати шлях, то це, звісно, шляхом проб, можливо, помилок. Медицина пропонує дуже великий спектр можливих сценаріїв, і дуже важливо, починаючи з досить раннього професійного віку, пробувати ці шляхи і відчувати, що більше подобається, в чому більша втіха, чи в практичній діяльності, чи в науковій, чи в теоретичній, чи в клінічних дослідженнях, чи, можливо, в співпраці з фармфірмами. Але в будь-якому випадку медицина тим і особлива, що ти завжди поєднуєш всі аспекти, лише акцент робиш більше на якомусь одному. А як це обрати? Лише за допомогою відчуттів, від чого ти отримуєш більше задоволення. Я досить швидко зрозуміла, що для мене найбільше задоволення – це науковий пошук і момент поділитися знаннями. Саме в момент, коли ти ділишся знаннями і бачиш, що це змінює щось в іншій людині, приносило мені завжди найбільшу кількість задоволення.
Які перспективи відкриває наукова діяльність в рамках лікарської діяльності, окрім академічного знання? Шановні колеги, знову вертаємося до основної мети. Є бажання бути гарним лікарем, хорошим лікарем, хорошим спеціалістом. Тільки на цій базі нашаровуються знання і, власне, бажання займатися наукою – це не просто накопичення якихось нових наукових знань. Це може робити лікар звичайний без будь-якої наукової діяльності. А предмет наукової діяльності – це є спосіб росту. Це обставини, які заставляють тебе читати більше, більше аналізувати, більше досліджувати. І от наукова діяльність – це є інструмент, який дозволяє лікарю піднятися на щабель вище. Коли цього не відбувається, ми можемо спостерігати дуже часте поєднання лікаря, який має науковий ступінь, але, в принципі, його не можна назвати реалізованим в науці або в практиці. Це просто лікар із академічним якимось дипломом.
Але є багато успішних науковців, які поєднують в собі успішність лікаря і успішність науковця. Тому дуже важливо синтезувати ці знання. Аналогічно, коли у нас є багато лікарів, які присвятили себе педагогічній діяльності. І ось тут педагогічний хист, педагогічний талант поєднується із лікарським мистецтвом, і це дає чудову якість вчителя. Чудову, просто якість, яка заставляє багатьох студентів, молодих лікарів брати таку людину в якості, скажімо, еталона і прагнути досягнути того, чого досягнула ця людина. Таким чином, науково-педагогічна діяльність базується на успішній лікарській діяльності. Вона може бути успішна по-різному, тому що коли це молодий лікар-початківець, ці речі ростуть, піднімаються паралельно. Коли за науку береться уже достатньо успішний лікар, тоді нові знання, нова якість нашаровуються вже на таку серйозну базу лікаря-практика. З моїх позицій краще рости одночасно. Займатися і рости як лікар, рости як науковець, ну і кому повезе, тому рости паралельно іще і як викладач. Тому що у нас не завжди наукова і викладацька діяльність поєднуються. Це можуть бути різні. Ну, от, скажімо, робота в науково-дослідному інституті або в якомусь медичному університеті. Тому от доцільність поєднання ось оцих трьох напрямків – лікарська діяльність, наукова діяльність і педагогічна діяльність – це якраз ті компоненти, які забезпечують, стратегічно забезпечують, не тактично. Це буде не завтра і не через рік. Це буде через якусь кількість років. Але стратегічно така людина буде надзвичайно успішною у всьому.
Як складався шлях? Чи одразу я обрала такі цілі? Ну, стати доктором наук – це не дуже коректне формулювання. Скажімо, займатися науковою діяльністю я хотіла завжди. Ще коли я була студенткою, я відвідувала науковий студентський гурток, з задоволенням займалася студентською науковою роботою. А вже дисертація, посади, завідування кафедрою – це насправді вже результати, наслідки ретельної кропіткої роботи, тривалої роботи з 16-18 годинним робочим днем, без свят, без вихідних.
Ну, впевнений, що в різних людей цей шлях має різну тривалість. А я Маю сказати, що я не швидко пересувався сходинками такої кар'єрних сходів і набув вже такої самостійності і впевненості в професії десь років за 15-20 від початку її. Але, розумієте, тут складна професія. В мене дуже різноманітні пацієнти. Я маю обов'язково бути спеціалістом і в галузі нефрології, і в галузі кардіології, яка для мене, ну, найближча, і в гематології. Ендокринологія дуже велике, має, ну, ендокринні хвороби мають велику питому вагу серед пацієнток, які є в нашому відділенні. Тому, от, знаєте, починав я таким чином. Я прийшов недосвідченим лікарем, мені дали палати, щодня з'являлися жінки з діагнозами, яких я поняття не мав. Багато було рідкісних хвороб. Я щодня приходив додому, читав. Наступного дня я вже щось про цю хворобу знав. І так поступово набувалися, ну, знання, можна сказати, майстерність, впевненість в собі і самостійність. Але це був довгий шлях, довгий шлях.
Що стосується поєднання практичної діяльності і наукової діяльності, ну, от я на сьогодні працюю у трьох вишах, трьох вишах. Да? Це два київські виша, це Національний науковий центр Інститут кардіології імені Стражеско. Я працюю у НУОС, Національний університет охорони здоров'я імені Шупіка, де читаю лекції для лікарів для підвищення кваліфікації, спеціалізації. Я працюю у виші класичному приватному університеті для підвищення саме організаційних здібностей, для того, щоб розуміти, як це влаштовано, що звертати увагу при функціонуванні закладу. І працюю у двоїх своїх клініках у Запоріжжі та Дніпрі як клініцист. Слухайте, ще раз підкреслю, це важко. Ну, от, наприклад, ми повернулися у четвер після обіду, і ми ж пам'ятаємо, Америка – це джетлаг, 7 годин різниця. Я приїхав, ну от я зателефонував у клініку, питаю, скільки в мене там на записі. Адміністратор каже: Дмитро Іванович, ви сказали, що записувати всіх. Я сказав, так, ну, каже, у вас 18 осіб. Ну, я з цією думкою переспав, прийшов зранку на роботу. Ну, врешті-решт, це був 21 пацієнт.
От, я трохи втомився, так, 21 пацієнт після такої дороги. Але я це зробив. Зранку встав, поїхав там, зробив господарчу діяльність, там із понеділка, от я вже у Дніпрі, і там теж кожного дня, і потім там у нас були вже зустрічі з колегами з Дніпра, там такі наукові заходи, от і понеділок, і вівторок, от у середу я вже був у Житомирі, от, де провів. Зараз я от у Вінниці, де у нас такий конгрес сейшн, і на наступний тиждень там купа планів. Ну і найголовніший план – це відсвяткувати наше п'ятиріччя. Немає рецепту. Знаєте, от є такий у нас відомий бізнесмен, який колись казав, працюй, да, там в оригіналі там гостріше це звучить, да, працюй 24 на 7 на 365. Ну, оце приблизно так, розумієте, секрету нема. Нема ніяких порад, нема ніяких там, знаєте, речей, про які я там щось приховую, щось не кажу. Ні, от просто поєдную. Ну, мені, наприклад, мені цікаво, по-перше, дивитися пацієнтів, а по-друге, реалізовувати всі ці задуми, всі ті новинки, які я чую. По-друге, слухайте, ну, якщо я розумію, як це робити, чому мені не поділитися з цим з нашими пацієнтами, і з нашими колегами, і з нашими лікарями? Ну, а те, що інформації купа, і це систематизувати, ну, мені, наприклад, це не важко. Я розумію, що, знову ж таки, або є там якісь природні такі здібності для лекції, або немає. Ну, дякувати Богу, от те, що стосується лекції, вони подаровані мені батьком. Він був дуже такий відомий політик. От, і, як я розумію, <laughs> добре розмовляв, от, мабуть, що така здібність, вона в мене теж є. От, але поєднувати це органічно. Ну, мені здається, що лікар, який має велику кількість пацієнтів, повинен читати лекції, навпаки. Тому що зараз, ну, вже лекції, які, знаєте, там які класичні в університеті, там етіологія, патогенез, епідеміологія, клінічні прояви, методологія, вони не цікаві лікарям. Цікаві підходи, цікаві новинки, цікаві клінічні випадки, кейси, як можна модно зараз сказати, що можемо імплементувати, що можемо разом обрати. Це цікаво. Ну і живе спілкування. І якщо клініцист читає лікарям, то це не завжди заходить, тому що все ж таки потрібен якийсь науковий базис. Якщо лекцію читає лише науковець, який не має клінічного досвіду, це також не заходить лікарям, тому що вони завжди мають купу практичних питань, і будь-яким практичним питанням науковця можна посадити на стілець дуже швидко, да, з <laughs> неможливістю повернутися зворотні. От, тому якраз мені здається, що і секрет – це якраз поєднання науки та практики. Тільки у цьому випадку можна якось рухатися вперед.
Насправді
Можливо, люди, які займаються вузькою справою, от такою монопрофесійна діяльність, там, можливо, швидше. Але це залежить і від людини. Є такі блискучі люди. Я думаю, що я до таких не належу.
Академічна наукова діяльність – це перш за все спосіб життя. Тобто ти обираєш це своїм життям. І ти починаєш займатися цим з усією пристрастю, віддачею робочого часу, частини життя. А потім вже ти починаєш розмірковувати над тим, що дає та чи інша зайнятість в твоїй кар'єрі. Однак це етап, це певна частина реалізації, і для мене це дуже важливо.
Стати академіком або член-кореспондентом, ну, членом Академії наук, треба мати визнання в науковому світі, треба мати книжки твого авторства і треба мати учнів. Оце такі безумовні умови, головні умови. Тому що стати членом академії — це означає пройти вибори. І вибори таємні. І голосують ті, які вже досягли цих звань. І якщо тебе не знають, то вони навряд чи проголосують за тебе. І ще одне. Члени академії, знаєте, вони кожний по своїй спеціальності. Вибори відбуваються в середньому раз на 2 роки. Цього року місця, які з'являються, так, можуть бути по одній спеціальності, іншій, третій, четвертій. І ти можеш бути абсолютно гідним вченим, з високим авторитетом, але не оголошено місце за близькою тобі спеціальністю, то все одно ти не можеш бути обраним, бо тобі нема подавати на яке місце, розумієте? Не може терапевт подати на місце хірурга, якщо воно оголошено. Це. Так що, ну, це складний шлях, складна процедура, але в світі не іншої поки що не вигадали. А як з'являються оці місця? Оце визначається тим, ну, яка є актуальна проблема в країні, і от по цій проблемі наукове керівництво країни, наукове керівництво академії зацікавлено мати в своєму складі фахівця. От тоді оголошують таке місце. Можна все життя пропрацювати, бути дуже відомим, з великою кількістю монографій, але не буде оголошене місце, то ти не станеш членом академії.
Здобуття наукових ступенів мало впливає на кар'єру, тому що це дуже логічний шлях науково-педагогічного працівника. Відповідно, це завжди очікувана подія, і вона розгортає певні майбутні кроки, яких також складно уникнути. Тому цей шлях, він досить жорсткий і позбавлений особливої варіабельності. А щодо впливу на життя, складно сказати, я ніколи над цим не замислювалася, але, напевно, все ж таки для оточуючих це важливі моменти. Суспільство з захопленням ставиться до людей, які досягають саме такої досягнень саме в розумовій діяльності. Але, чесно кажучи, я ніколи це не аналізувала і, напевно, буду тепер звертати увагу, <laughs> як люди реагують саме на моє звання. В особистому житті це не змінює нічого.
Звичайно, тут потрібно розуміти, що якщо в тебе є накопичений певний багаж навичок і розуміння того, що відбувається, то насправді твоя позиція в структурі, ну, вона визначає, безперечно, але вона не є тотально визначальною. Тому що якщо ти знаходишся поза межами цієї системи, на яку ти хочеш вплинути, головним є не твоя позиція, а точка прикладання зусиль. От якщо ти розумієш, що в цей момент оця больова проблема, і ти знаєш, як її вирішити, і у тебе є чітке бачення того, що, то ти можеш бути не в структурі, не займати там посаду провідну, але зробити таким чином, що відбулися ті зміни, яких ти прагнув. І тут, знаєте, питання кар'єри, воно є дуже відносним насправді. Що таке кар'єра? Це вплив чи це позиція? Ну, на мене, напевно, вплив, як на мене. Тому що позиція дає обмеження також. Тобто, знаєте, от людина рухається, рухається, там іде, і ще давай туди, і там, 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 дійшла. І чомусь неефективна.